Привіт, котики. А чому він так себе поводить? Ну, тому що він себе кохає. Знаєте, сама сильніша любов до себе коханого. Угу. Ну, тому що він не поспішає діяти, він таке планує, дивиться, спостерігає, але не вирішує. Угу. Такий собі очікун, щоби собі не втратити і вам не передати багато. І якось, можливо, десь зекономити, тому що він такий класний, він так себе кохає, йому ж треба більше, ніж вам. Угу. Одні пентаклі. Одні пентаклі. Це каже про те, що дивись, який є золотий шанс. Чому ти так реагуєш на мене? Так, можливо, я трошечки махровий егоїст, але дивись, який я крутий. Ну, тому він так себе і поводить. Дивно.